Всім привітики! Нарешті нове відео. Сьогодні будемо робити особистий щоденник на березень. Упс. До речі, туторіал на квітку коло свічки є на моєму каналі. На першій сторінці я напишу назву місяця. Це є така сторінка, так щоб вона розділила лютий від березня. Моєю ідеєю на цей місяць було намалювати нитку, на якій будуть висіти фотографії, на яких буде зображені букви, і з тих букв буде утворюватися слово місяця березень. Маю надію, я зрозуміло пояснила. Цього місяця я вирішила написати березень по-англійську. Зверху я намалювала сонечко і ще намалюю дві хмаринки. Тепер розмальовуємо наші фотографії ми різними кольорами. Можна вибрати інакші кольори, або ж можна взагалі не розмальовувати. В цьому відео даю просто ідеї для особистого щоденника. Ви можете додати щось свого, а можете зробити так, як в мене. Вибір за вами. Далі дуже цікава ідея. Помаду треба намалюкати на палець і зробити відпечатка пальця на особистому щоденнику. Якби що, це мають бути квіти. Спойлер, це не була найкраща ідея. Малювати по помаді було дуже погано і на маркері збирались якби кусочки помади. Тепер знову не найкраща ідея. Я вирішила намалювати сердечко помадою і потім зробити якби такі обпалені края, скажімо так.
Сторінка для мене вийшла дуже-дуже кольорова, красива, нарешті весна. Тепер по стандарту робимо розпочинаючу сторінку, скажімо так. Я малюю календар, збоку пишу назву місяця і дату. Знизу можемо намалювати або написати що-небудь. Це можуть бути, наприклад, плани, наприклад, які книжки ми хочемо прочитати і так далі. Я роблю такий невеличкий декор, я приклеїла красивий скотч і різні такі. Тепер робимо конверт. Це теж нова ідея для мене. Всередині цього конверта я протягом місяця буду вкладати, наприклад, різні чеки, карточки і так далі. І тепер цю картку нам потрібно скласти навпіл. Як її декоровую, покажу в шорті. Робимо наступну сторінку. Я не знаю, чи хтось вже здогадався, що це є, але так, це є сторінка в стилі головоломки. Якщо хтось дивився, то знає взагалі про що тут. Коротше, різні емоції, як, наприклад, та Райлі відчували якусь емоцію, вони пускали якусь таку кольорову кульку. І я вирішила їх намалювати. Нижче намалювала всіх героїв і якими кольорами я їх буду означувати. Ось ця сторінка буде така, як перша. Я малюю тут нитку, а нижче карточки. Тут буде погода. Я малюю всякі різні значки, які я потім буду малювати на наших картинках.
Покажу вам приклад заповнення. Наступна сторінка — це буде сторінка з привичками. Цього місяця в мене буде їх аж 4. Нічого незвичайного. Це просто рамки всередині з кружечками. Нижче назва привички. В мене це читання, спорт, година без телефону і медитації. Якщо привичку я зробила, я її замальовую на чорну, якщо ні, інакшим кольором. До речі, неймовірно вибачаюсь за якість відео. Не знаю, чи так буде на Ютубі, але зараз при монтажі в мене таке враження, ніби в мене якби ті кадри з'їдає. Я, звісно, що пришвидшую відео, але раніше такого не було. Зараз це трохи якось так дивно. Далі дуже цікава сторінка, куди я хочу політати. Для прикладу заповнення показала вам тільки одну. Ну і остання сторінка — плейлист. Тут я буду записувати мої улюблені пісні, скажімо так, мої фаворити на березень. Я теж вам тільки показала одну для прикладу заповнення. Я вирішила намалювати пісню «Кульбаби». Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Якщо хтось не чув, рекомендую. Всім па-па-па-па!